Хочемо показати е, останню модель е, нашого коршуна. Е, значить, доповнили ми його. Е, значить, монітор зараз дев'ятнадцять дюймів. У нас є збоку один роз'єм ер же сорок п'ять для камери, один для інтернет, для Starlink, для того, щоб можна було віддалено контролювати або навіть його поставити, цей е, е, коршун, залишити Starlink, під'єднати Starlink, і він буде сам його заживлювати і віддалено користуватися. Е, зарядка від мережі, зарядка від сонячної панелі, е, маса включення-виключення. З іншої сторони у нас е, вологозахищена розетка, це для того, щоб Starlink підключити е, чи ще що. На липучках цепляється, і ми маємо такий от, маємо такий от затіняючий екран, для того, щоб було краще видно. Тобто такий захисний екран дозволяє отаке от палюче сонце використовувати його, і не, щоб не було засвітлення.